Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR, я Дмитро. Презентую вам сьогодні Zeekr нуль нуль один з батарейкою сто кіловат, з заднім приводом дві тисячі двадцять четвертого року автівка, яка може проїжджати на одному заряді сімсот п'ятдесят кілометрів. Дуже комфортна машинка завдяки пневмопідвісці. Додатково в обладнанні автівки заказано зимовий пакет. Це підігрів задніх сидінь і підігрів керма. Також преміальна музика YAMAHA. Ідеальний такий салончик. Більш за всіх ми продаємо машини в такій комбінації кольору салону та кузова автомобіля. дев'ятнадцяті колеса, сама-сама комфортна автівка, яка, на якій я тільки їздив. Комфортніше, ніж Audi e-tron. Швидкісна зарядка G B T D C, яка приймає до ста двадцяти кіловат постійного струму. Та зарядка змінним струмом G B T A C до сім і чотири кіловата. Камери по кругу, лідари, автопілот Zeekr. Все це доступне в цій автівці. Кого зацікавив автомобіль в такому кольорі, в такій комплектації або в другій якій комплектації, приїжджайте до нас на Богатирську один А. Торговий дім E-CAR. Телефонуйте, консультуйтесь, приїжджайте, купуйте.